Ну, я вам скажу, що на цей рік в бюджеті спочатку планувалося менше коштів, але ці кошти виділяються через стабілізаційний фонд. Під час військового стану міська рада має можливість формувати стабілізаційний фонд і витрачати звідти на першочергові потреби кошти. Тому міська рада кожного тижня приймає рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду. І наші укриття у закладах освіти фінансуються саме зі стабілізаційного фонду. Фінансування йде без затримок. На жаль, потужності підрядників будівельних не дозволяють так швидко зробити, як би нам цього хотілося, але максимально можливе ми робимо для того, щоб це було якомога швидше і якісно.
Ну, я правильно розумію, сімдесят мільйонів будуть шукати, ну, брати з міського бюджету, тобто на допомогу держави не цей прораховувати.
Так, так. Да, на жаль, ми не отримали розподіл. Державна субвенція була розподілена на Полтавську область, і ми подавали, Геннадій Федорович, скільки шкіл ми підготували?
Вісім шкіл.
Вісім шкіл. У нас були проекти, ну, вони у нас і є, ці проекти. Там була умова, щоб були вже проєктно-кошторисна документація. Ми подали на фінансування з цієї державної субвенції, але область нам не виділила кошти. Вони розподілили на заклади, які підпорядковані обласній раді, на громаду не виділили. Тому нам доводиться громаді самій це робити, щоб наші діти мали можливість відвідувати офлайн заняття в школах.